Кількість жертв в Одесі станом на зараз зросла до 10. Сьогодні вранці рятувальники знайшли тіло жінки, а поруч з нею ще одне загибле немовля. Тривають роботи із деблокації, про це повідомили у ДСНС. Крім того, в мережі з'явилося фото загиблого трирічного хлопчика, тіло якого напередодні рятувальники знайшли під завалами. Тато хлопчика також загинув, мама у лікарні у важкому стані. Ось із ким воює Росія – із сім'ями, з маленькими дітками. Хоча в своїй пропаганді продовжує транслювати цинічну брехню про удари по базам нацистів. Нагадаю, у ніч на 2 березня російські терористи вдалися до масованого удару по території України. Один з ворожих безпілотників влучив по багатоповерхівці в Одесі. Це призвело до загибелі цивільних людей. Станом на зараз відомо про 10. Троє чоловіків, троє жінок та троє дітей. Це трирічний Марк та чотиримісячний Тимофій. Також з-під завалів дістали тіло жінки, поруч з нею знайшли тіло ще одного немовляти.